Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can talk about money. Я можу говорити про гроші. І почнемо ми наше заняття з glossary. Перше слово у ньому cost – коштувати. І теперішній час, і минулий час цього дієслова звучить як cost. Як нам запитати, скільки щось коштує? Для цього ми маємо два питання. How much does it cost? І друге, how much is it? Тобто, якщо ми питаємо, скільки коштує щось, ми можемо користуватися будь-яким з цих питань. Наступне. 9 euros each. Це те ж саме, що і 9 euros for one. 9 євро за кожен. 27 euros altogether. Це те ж саме, що й 27 euros for everything. 27 євро за усе, за весь товар. Change. The money you get back if you give the assistant more than something cost. Change означає гроші, які ми отримуємо назад, якщо даємо продавцю більше, ніж щось коштує. Тобто change – це здача. Debit card. If you use a debit card, the money comes out of your bank account, where you put money in and take it out. Значить, що таке дебітова картка? Якщо ви використовуєте дебітову картку, гроші уходять з вашого банківського рахунку. Це карта, куди ви кладете гроші, put money in, і звідки ви їх знімаєте. Take it out. Put in – покласти гроші на карту. Take it out – зняти їх з карти. PIN – Personal Identification Number. Also PIN number. PIN – це особистий ідентифікаційний номер. Також PIN number. Ми можемо казати PIN або PIN number. Ну, ми просто називаємо його PIN, PIN-код. Як нам правильно називати суму грошей? 5 euros 30 або 5.30. 5 євро і 30 центів. Ми не вживаємо and між євро та центами. Тобто ми не кажемо 5 euros and 30. Ми кажемо 5 euros 30 або 5.30.
10 pounds 99 або 10.99. 10 фунтів та 99 пенсів. До речі, одна копійка буде one penny, а далі вже йде two pence, three pence, four pence. Penny – однина, pence – множина. Далі a 10 pound note або a 10 euro note. 10-фунтова купюра або купюра у 10 євро. Але ми не кажемо a 10 pounds, a 10 euros note. Ми pounds і euros вживаємо у однині, коли ми говоримо про купюру. Тепер давайте прослухаємо текст і потім перекладемо його.
You're in a shop and decide to buy three CDs. They cost €9 each, which is €27 altogether. You can pay in cash, notes and coins. For example, you give the shop assistant €30 and he gives you €3 change. You can also pay by credit card. The assistant puts your card in a machine and asks you to enter or put in your PIN. You can also pay by debit card or cheque. At the end, he gives you your CDs and a receipt.
Перекладаємо. You are in a shop and decide to buy three CDs. They cost €9 each, which is €27 altogether. Ви знаходитеся у магазині і вирішуєте купити три CD-диски. Вони коштують 9 євро за кожен, що у сумі складає 27 євро. You can pay in cash, notes and coins. For example, you give the shop assistant €30 and he gives you €3 change. Ви можете заплатити готівкою. In cash – це готівкою. І пояснюється у дужках notes – купюри та coins – монети. For example, наприклад, ви даєте продавцю 30 євро, і він дає вам 3 євро здачі. You can also pay by credit card. Ви також можете заплатити кредиткою, кредитною карткою. Дивіться, готівкою буде in cash, прийменник in, а картою by. By credit card, by debit card.
The assistant puts your card in a machine and asks you to enter or put in your PIN. Продавець кладе вашу карту у апарат, у машину, у апарат та просить вас увести ваш пін, ваш пін-код. Увести ви можете вживати як enter, так і put in. Це синоніми. You can also pay by debit card or check. Ви також можете оплатити дебітовою карткою або чеком. At the end, he gives you your CDs and a receipt. У кінці він дає вам ваші диски та чек, квитанцію. Дивіться, під цифрою 6 у нас було слово чек. Оце слово чек означає той чек, яким ви оплачуєте щось. Тобто з нього ви виписуєте чек на певну суму, на певну кількість грошей. Номер 7 check receipt – це квитанція, яку ви отримуєте після того, як ви оплатили свої покупки. І ще ми маємо слово чек, яке пишеться як check. Оцей чек, оцей рахунок ми отримуємо у ресторані або кафе. І ще є слово bill. Його ми також отримуємо у ресторані або кафе. І також bill ми вживаємо для комунальних платежів, комунальних рахунків. Вправа 1. Виправте помилки. Can I pay for check? Чи можу я заплатити чеком? For неправильно, це помилка. Ми повинні сказати Can I pay by check? By check, by card. Перше. The dictionary cost me €8.50. Словники коштували мені 8 євро та 50 центів. Пам'ятаємо, що, говорячи про суму грошей, ми ніколи не вживаємо and між купюрами та монетами. Друге. Could you put your PIN, please? Чи не могли б ви увести свій пін-код? Пам'ятаємо, що вводити буде або enter, або put in. Тому ми повинні сказати наступне. Could you put your PIN in, please? Третє. She paid for the dress of cash. Вона оплатила сукню готівкою. Готівкою буде in cash.
Четверте. I've only got a 50 pounds note. У мене купюра тільки у 50 фунтів. Пам'ятаємо, що коли ми говоримо про купюри, ми валюту вживаємо в однині. 50 pound. П'яте. They are €6 for each. Це коштує 6 євро за кожен предмет. Ми кажемо або €6 each, або €6 for one. Шосте. Have you got a bank account? У вас є банківський рахунок? Рахунок банківський буде account. Сьоме. Three books. That's €42 together. Три книжки. Разом це буде 42 євро. Разом це буде all together. Коли ми все складаємо разом, це all together. Восьме. The pen cost £3.20. I gave the shop assistant £5 and she gave me £1.80 money. Ручка коштує 3 фунти 20 пенсів. Я дав продавцю 5 фунтів, і вона дала мені 1 фунт та 80 пенсів грошей. Не грошей, а здачу. Change. £1.80 change. Вправу 2 ви виконуєте самостійно. Complete the dialogues. Заповніть діалоги. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Розділ B. Money in adverts. Гроші у рекламі або гроші у оголошеннях. Adverts, повна форма буде advertisements. Дивимося на glossary. Sell. Минула форма sold. Give something to someone who pays you money for it. Opposite buy, минуле bought. Sell означає давати щось комусь, хто платить тобі за це гроші. Тобто sell означає продавати. Минула форма для sell – це sold. Протилежне – купувати buy, купив у минулому bought.
Price. The money you have to pay for something. If something is half price, you pay 50%. Price – це гроші, які ти повинен заплатити за щось. Якщо щось коштує half price, ви оплачуєте 50%. Значить, half price – це пів ціни. Price – це ціна. Spend money on something. Минула форма spent. Pay money for something. Платити гроші за щось. Значить, spend money on something означає витрачати гроші на щось. Минула форма для spend – spent. Змінюється остання буква. Наступне слово free. If something is free, you don't pay for it. Якщо щось free, ви не платите за це. А якщо не платимо, то це безкоштовно. Free – це безкоштовний. Bill. Я вже вам говорила за слово bill. A piece of paper which shows how much you need to pay. Це шматочок паперу, який показує, скільки ви повинні заплатити. Тобто це рахунок. Рахунок або чек. Online. On the internet. Ну, онлайн – це і є онлайн у інтернеті. Save. If you save 5% on a bill, you pay 95% of the bill. Якщо ви економите 5% від рахунку, ви сплачуєте 95% цього рахунку. Тобто save – це економити. Fare. The money you pay to go by plane, train, etc. Fare – це гроші, які ви оплачуєте, щоб летіти літаком, їхати на потязі і так далі. Тобто fare – це плата за проїзд. Earn. Get money for the work you do. Отримувати гроші за роботу, яку ви виконуєте. Earn – це заробляти. Lottery. Game where you buy tickets and can win money. Гра, де ви купуєте квиточки, квитки і можете виграти гроші. Lottery – лотерея. І останнє слово – це win – вигравати. Минула форма won. Get money, etc. in a game. Отримувати гроші або ще щось у грі.
А зараз ми читаємо та перекладаємо оголошення. Sell your car on esellers.com. Продавайте свою машину на сайті eSellers. Photo printer half price. Normal price €120. Now €60. Фотопринтер за пів ціни. Звичайна його ціна 120 євро, а зараз він коштує 60 євро. Pay your gas bill online and save 5%. Оплачуйте свій газовий рахунок в онлайні та економте 5%. Fly to Dublin. Fares from £16. Летіть у Дублін. Вартість рейсу від 16 фунтів. Earn £30 an hour in your own home. Ring 099 055 77 31. Заробляйте 30 фунтів на годину у своєму власному будинку. Телефонуйте за наступним номером. Play the lottery and win 1 million euros. Грайте в лотерею і вигравайте 1 мільйон євро. Вправа 3. Circle the correct answer. Обведіть правильний варіант. I bought this table online. Free. Я купив цей стіл в онлайні або безкоштовно. Ну, купити неможливо безкоштовно, якщо купуємо, то платимо гроші. Онлайн. Перше. What's the price? What's the bill of these shoes? Скільки коштують ці туфлі? Яка їх ціна? Ціна – це price, тому що bill – це рахунок. I don't spend, pay a lot on food. Я не витрачаю, я не плачу багато на їжу. Я не витрачаю багато на їжу. I don't spend a lot on food. Третє. I bought 10 bottles and earned, saved €3. Я купив 10 пляшок і заробив або зекономив 3 євро. Зекономив. Saved. Четверте. I won, I earned £100 in the lottery. Я виграв, я заробив 100 фунтів у лотерею. У лотерею значить виграв. Won.
П'яте. How much was the train bill? The train fare? Скільки коштував проїзд на потязі? Проїзд – це завжди у нас fare. Плата за проїзд – це fare. Bill – це рахунок. Шосте. Doctors win, earn a lot of money. Лікарі виграють, заробляють багато грошей. Заробляють. Earn. Сьоме. I bought, sold my old car and got a new one. Я купив, я продав мою стару машину і купив нову. Ну, якщо нову купив, то стару продав. Sold. Восьме. She paid the restaurant bill receipt. Вона оплатила рахунок у ресторані. У ресторані я вам пояснювала, що це буде bill. Вправу 4 ви виконуєте самостійно. Ви повинні написати минулу форму наступних дієслів. Вправу 5 ви також виконуєте самостійно. Complete the questions with a word from the box. You will answer the questions in exercise 6. Заповніть питання словами із переліку. Приклад. How much do you spend on food every week? Скільки ви витрачаєте на їжу кожного тижня? I spend about £20. Я витрачаю приблизно 20 фунтів. І так ви підбираєте потрібні слова і даєте відповіді на ці питання стосовно себе. На цьому моє заняття закінчується. Почуємося на наступному занятті. До побачення!